Адам і Єва. У перші дні після створення світу, коли земля була ще новою, Бог прогулявся у своєму чудовому саді. Він був радий звірам і птахам, яких він створив. Але особливо радів Бог, дивлячись на чоловіка та жінку. Вони були його друзями, і він дуже любив їх. Бог доручив їм доглядати за садом. І ввечері, коли на землю лягали сутінки і повітря ставало прохолодним, вони розповідали Богові, чим займалися вдень. Адам і Єва раділи з чудового саду, що його Бог створив для них. Вони доглядали за рослинами і зривали дозрілі плоди і ягоди. Бог сказав Адамові та Єві, що ця земля створена для них, аби вони піклувалися про неї і насолоджувалися її красою. Адам і Єва дали імена усім звірам і птахам. Вони грали з ними, купалися у річці, а потім подовгу дивилися на хмарки, що пливли по небу. Ви можете їсти плоди з усіх дерев, що ростуть у саду, сказав їм одного разу Бог. Окрім дерева, що росте посеред саду, бути слухняними Богові було легко, бо у саду було вдосталь інших смачних і соковитих плодів. Усі тварини любили Адама і Єву і не боялися їх. Але був у саду підступний змій, який не любив Адама і Єву, і не радів з того, що люди були друзями Бога. І от якось підступний змій підкрався до Єви і сказав:
Чому ти не хочеш покуштувати плодів з того дерева, що стоїть посеред саду? Хіба Бог не сказав вам, що ви можете їсти все, що росте у саду?
«Ми можемо їсти з усіх дерев, – відповіла Єва, – але плодів з того дерева ми ніколи не повинні їсти, інакше ми помремо.
Ну і нерозумна ж ти, якщо віриш цьому.
Прошипів хитрий змій.
Ти не помреш. Якщо ти з'їси хоч один плід цього дерева, то станеш такою ж мудрою, як Бог. Спробуй, і ти побачиш, що я правий.
Єва нерішуче повернулася і повільно пішла до дерева. Підійшовши, вона звела очі вгору. Серед зеленого листя виднілися соковиті дозрілі плоди.
Один з плодів висів зовсім низенько, і Єва змогла дотягтися до нього рукою. Вона зірвала його, піднесла до рота і відкусила. І справді, дуже смачно, сказала вона. Підступний змій сховався за кущем і звідти спостерігав за Євою. Саме тут підійшов Адам і побачив, що Єва їсть плід з забороненого дерева. Цей плід смачніший за інші плоди. Покуштуй-но, сказала Єва і простягла йому плід. Адам теж відкусив. Підступний змій зловтішно посміхнувся, але раптом Адама і Єву охопив переляк. Ой, якщо зараз прийде Бог, він зразу ж побачить, що ми ослухалися його. Давай сховаємося, сказали вони. Раніше Адам і Єва ніколи не ховалися від Бога, адже вони були його друзями. Увечері прийшов Бог і, побачивши, що Адам з Євою його не зустрічають, покликав: «Адаме, Єво, чому ви сховалися? Чи не з'їли ви плоду з того дерева, що посеред саду?» Адам і Єва повільно вийшли зі свого сховища. «Чому ви їли з того дерева?» – спитав їх Бог. Адам, показавши на Єву, відповів: «Вона дала мені його». «Чому ти це зробила?» – спитав Бог у Єви. Єва, показавши на змія, відповіла: «Він умовив мене. Я хотів, щоб ви зі мною жили у цьому саду завжди. Але своєю неслухняністю ви зробили це неможливим», – сказав Бог. Тепер ви повинні назавжди залишити мій сад. Відтак вам доведеться тяжко працювати. Ви будете відчувати біль, дізнаєтеся, що таке втома та хвороби. І ви не зможете повернутися до цього саду. А коли ви постарієте, то помрете. Так Адам і Єва були вигнані з саду. Бог був засмучений, що вони не послухали його, і він не міг довіряти їм. Адам і Єва також були дуже зажурені, що ослухалися Бога. Тепер їм доводилося тяжко працювати у полі та на огороді, щоб мати достатньо їжі. І їх пригнічувало, що звірі почали боятися їх. Але над усе вони жалкували за втраченою дружбою з Богом.